Вітаю! Сьогодні ми заглиблюємось у матеріали, що аналізують книгу «Психолог на зв'язку». Це такий собі, знаєте, порадник для життя у війну.
Так, автори Анна Могильник та Марія Яцухненко – психотерапевтки. Вони, власне, виростили цю книгу з телеграм-каналу, який запустили ще навесні дві тисячі двадцять другого.
І він став справжнім рятівним колом для багатьох. Отже, наша мета сьогодні – знайти там ключові інструменти, які допоможуть зберегти стійкість.
Саме так, бо книга, вона ж зібрала і професійний досвід, і особистий. І, що важливо, відповіді на реальні запити людей. Про стрес, ресурси, ну, стосунки.
І побудована як довідник, так? Тобто можна відкрити на потрібній темі.
Еге ж, можна одразу шукати відповідь на своє питання, рухатись від розуміння стану до, ну, конкретних технік самодопомоги. Дуже практично.
Гаразд, тоді почнімо з того, що, мабуть, знайоме багатьом – реакції на стрес. Джерела описують гострий стрес, кажуть, це нормальна реакція.
Абсолютно. Нормальна реакція на ненормальні події. І цифри вражають. До дев'яноста відсотків людей можуть мати симптоми.
дев'яносто відсотків – це ж майже кожен. Дезорієнтація, проблеми зі сном, спалахи гніву.
Так, протягом першого тижня після травми. Але тут, і джерела це підкреслюють, дуже важливо відрізняти це від Пе Те Ес Ер.
Тобто посттравматичного стресового розладу. Це не одне й те саме?
Ні. Пе Те Ес Ер – це діагноз, його ставить фахівець, і значно пізніше. А от хронічний стрес – це інша історія. Те, з чим багато хто живе зараз.
І він теж має наслідки, фізичні навіть.
Безумовно. Джерела посилаються на Роберта Сапольські. Він показує, як хронічний стрес впливає на мозок. Наприклад, зменшується гіпокамп.
Той, що за пам'ять відповідає.
Саме так. І збільшується мигдалина, центр тривоги. Ось чому зараз буває важко зосередитись, пам'ять підводить, чи тривога накочує ніби без причини.
Це е, дійсно важливе пояснення. Допомагає зрозуміти себе. Але що робити? Книга ж пропонує техніки.
Так, і багато дуже корисними є техніки заземлення, чи grounding. Їхня мета – ну, витягнути себе з паніки чи гострого стресу.
Як це працює?
Треба переключити увагу з внутрішніх переживань на зовнішній світ. От є техніка «зупинись, озирнись, послухай». Ес Ел Ел. Вона допомагає вийти зі ступору.
Просто змусити себе помітити, що навколо.
Саме так. Або, наприклад, коробкове дихання. Його навіть спецпризначенці використовують. Дуже проста штука для стабілізації.
Це те, що по квадрату. Вдих, затримка, видих, затримка.
Еге ж, все на чотири рахунки. Це повертає відчуття контролю.
Зрозуміло. Це для тіла, а емоції?
Гнів, провина, ненависть – це ж теж дуже сильно впливає.
Отут ключова валідація. Джерела кажуть, будь-які емоції у відповідь на війну нормальні. Треба дозволити собі їх відчувати.
Тобто не картати себе за злість чи провину.
Саме так. До речі, там є цікаве посилання на фінське дослідження про тілесну карту емоцій. Воно показує, де в тілі живуть різні почуття.
Цікаво. Тобто щастя відчувається інакше, ніж сум фізично.
Так, і розуміння цього зв'язку вже крок до прийняття. А для дуже сильних емоцій є техніка контейнерування.
Контейнерування? Це як, заховати їх?
Не зовсім. Це, скажімо так, свідоме відкладання. Уявити, що тимчасово складаєш важкі переживання в безпечний контейнер, щоб повернутися до них пізніше, коли буде ресурс.
Ага. Тобто не ігнорувати, а відкласти обробку. Мудро. Окрім технік, джерела ж говорять і про стосунки, про ресурси.
Безумовно, це ж основа. Наводять експеримент Джеймса Коена. Він показав, що коли тримаєш близьку людину за руку під час стресу, стає легше.
То що? Навіть більше, активність мозку в зонах страху реально знижується. Це доводить, як підтримка буквально захищає.
Вражає. А де ще шукати ресурси? Книга розглядає різні канали. Турбота про себе, там є вправа «маміна колиска» – обійняти себе. Стосунки, звісно. Природа згадують японську практику сінрін-йоку – лісові ванни.
Лісові ванни. Звучить заспокійливо.
Так, а ще опора на власні цінності, віру, тобто шукати те, що живить саме конкретну людину.
Дякую. Виходить, основний посил – це не просто триматися, а робити активний вибір жити, навіть зараз, використовуючи знання і інструменти.
Точно, повертати собі відчуття, що ти можеш на щось впливати, хоча б на свій стан. І наостанок, знаєте, є цікава модель, яку пропонують автори Basic Page.
Basic Page – що це?
Це шість каналів подолання стресу – віра, belief, емоції, affect, соціум, social, уява, imagination, розум, cognition і фізіологія, physiology.
Шість каналів.
Так, і от питання для роздумів. Е, можливо, саме гнучкість людини, її здатність користуватися різними каналами, залежно від потреби, і є тим, що на колективному рівні створює нашу стійкість, як оця особиста адаптивність складається в загальну життєздатність.
Цікаве питання, дійсно є над чим поміркувати.